4,6 мільярда, це з того, що відомого. А доларів виділено Росію. Це, ну, це нереальні кошти, поняли? На російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, КГБ працює за методикою 40% правди, 60% неправди. Тобто, каже, а от таке от відбувається, і воно, вроді би, правда. А потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити, все пропало, все погано, поняли? От от. Я буду про це спеціальну рубрику робити, бо де Напряму вам буду показувати відоси про російські, буду казати, де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб ну, просто нас морально знищувати. І українці морально ну, дуже сильно знищені не стільки війною, хоча ну, я розумію, що просто вже всіх все, що можна закінчилося, і 25-те дихання закінчилось, да, і звідки збереться ще нове. А іменно ментально в плані нав'язаних російських наративів. Поняли? Совєтський Союз ще в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поняла? Ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже Дуже величезний. Я уверен, що Путін на перемовинах буде прогибати цю всю історію, що а, давайте там це йде фронта, фронту, там нам ту землю, і ми останавливаемся. Ну це просто поняли це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього а, юридичного, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що силою можна відбирати землю. А ми ж топили за абсолютно іншу історію, як і весь світ.